Всім привіт на каналі ZHEMYCH. Перед вами Ковач лондонського ЧЕЛСІ. Тому зараз буде наступний матч буде в кубку і потім пару матчів АПЛ-ки. Приємного перегляду. Так, парні, граємо проти Крюв Олександра, футбольний клуб Мірайтес, раунд 3. Давайте перед матчем отчет, так кажуть, що вони грають 5-2-3. Вони типа такий міні-автобус грають, міні-автобус з атакою, як ми бачимо, що у них останні три гри виграш, поразка, виграш, тобто вони плюс-мінус непогано. Але опять-таки це. Давайте думати логічно, що де ми і де вони, правильно? Але це кубок, пацани напряжуться. Ви бачите, у мене є Хвіча Кварацхелія, Упамекано вже, Дісасі, всі як грають, так і грали. Галахер, Фернандо, все добре, Нкунку, Лукаку, Мудрик. Тому полетіли. Подивіться на цей стадіончик, Крюв Олександра. Пацани приїхали напрягатися. Пацани приїхали на кубок показати все, що можуть, але ми ЧЕЛСІ, ми сильніші, ніж вони. Вони будуть зараз віддавати всі сили, але опять-таки ми повинні показати, хто тут є хто. Перший до Хвічі, Хвіча дає на Галахера, Лукаку, Лукаку, Нкунку, на Хвічу давай, Хвіча. Хвіча, Кварацхелія, Хвіча можна в соло. Хвіча. Хвіча. Хвіча в ближечку, хорош Хвіча! Топ-трансфер, ладно, це таке. Хорош Хвічандрич. До тренера, а йди сюди, йди обніму, пацан. Хорош. Ближечку. Єма, я думав, що він придумає, я думав, що він придумає. Він лівша, да? Під ліву вдарив. Хорошо. Каєв. Добре, Хвіча, молодець. Галахер. Дай на Лукаку. Лукаку. Лукаку 2-0. Тут це буде розгром, я зрозумів, да? Тільки треба захищатися. І сразу пропускаємо. Ви рофлите? Дісасі. Дісасі, ти де був? Я в шоці, як вони забили нам? Подожди, все, недооцінки немає, я зрозумів, ніякого розгрому не буде. Дісасі, ви бачите? Дісасі потерявся. Ну, чувак, ну блін, походу ти літом уходиш звідси, походу ти літом грати не будеш. От. Міша Мудрик? Соло? А на Галахера дає. І Галахер робить 3-1. Оливає від Мудрика. Добре, добре, добре. Нормальний рівень. Галахер. Лукаку, Лукаку дає на Нкунку. Нкунку дальній і 4-1. Енцо, який фінт робить. І б'є Енцо. Галахер. У-ху-ху-ху! Вот это прикол! Скидає. І в один дотик, кручений. Бам! На базу, молодці, пацани. Дає пас на Чилвела. Чилвел. Чилвел. Соло? Соло. Добре. 6-1.
Па Енсо. Джексон. Заб'єш Джексон чи ні? Забив. 6-1. Или 7-1 уже, я вже не пам'ятаю. Пасі, Джексон, ти ж не куди дати пас. Палмер. Палмер можна в соло і пробити вдальку. 8-1. Пенальті. <laughs> Куди ж без пенальті? Куди тішиться? У-ху-ху-ху! Санчес відбив! Перший раз пенальті ти відбив. Ніфіга собі. Мудреки теж може бігти. Дай на Джексона, добре. Ну і пас на Енсо. Ну тут Палмер, не забивай. Ну і заб'є Стерлінг. 9-1. Стерлінг. Палмер. Енсо. Заб'єш Енсо? Ні, на Джексон дали. Джексон забиває 10. Пацани, дайте спокій, ну. Дайте їм, хай вони відпочинуть. Ні, у них шок, просто десятку пропустити. Ну, на класі, на класі, на класі. Так, ми граємо проти Фулхема, давайте подивимося на їх составчик. Не пам'ятаю, як був перший тайм, перший матч, не пам'ятаю, як ми з ним зіграли. Якщо чесно, якось не сильно запам'ятався. Ми бачимо, що у них виграш, виграш, поразка, нічия, поразка, тому треба їм нанести поразочку, тому що, лол, кек. У них Адама Траоре на банкі сидить. З состава тільки знаю Пауліньо і все, напевно. Все остальне для мене це просто якісь, як то кажуть, ноунейми. Так, сходивши на прес-конференцію, мені там сказали, що я виграв, бо я вже забувся трошки. Бачимо наш составчик. У нас повна обойма. Упамекано Дісасі, це центральні захисники, Чілвел, Джамес крайні. І Кварацхелія зліва, Мудрик справа. Все інше. Ух, який гарний наш стадіончик Стемфорд Брідж, тут наші роботяги роблять все для того, щоб газончик був чіткий, щоб наші пацанчики бігали. Офігенно. Ви подивіться, тут нова заставочка, це типа якась, це типа а-ля дербі, не зрозуміло чому тут, дивіться, це нові вставки, до речі, все по-іншому. Тут вболівальників, більше увага на вболівальників, Галахер, наш кеп. Галахер непогано, він качається. Так, я що в пальті, а чого, холодно, чи сонечко? Бачив Мішу Мудрика, якого я перевів направо. Дерес. Контракт, перша атака Фулхема, перший удар, тут Санчес повинен таке відбивати. Ну тут це був легчайший удар для нашого воротаря. Що, Лукаку, ми купимо тобі конкурента літом, побачимо, як ти потім заговориш. Побачимо, як ти потім заговориш. Ні, звісно, може, ще зимою купимо. Ну, літом 100% купимо. Моментів таких, щоб в Челсі там було, там один чи два моменти, да? І гол. <laughs> Як? Ну як? Ну у них перший удар, другий удар по воротам і вони забили. Ну Челсі, що ви робите? Я в шоці, що ви голову поопускали?
Забив на 48. Ну давайте включайтеся, ЧЕЛСІ. Покажіть. Я випустив це саме оптимальний склад. Самий сильний склад. Я не робив ротацій ніяких. Ну, це габела, це зараз буде пропуск. Упамекано добре. Поки Упамекано один непогано тільки грає. Упамекано пішов вперед, а його місце ніхто не перекрив, і того 2-0. 3-0. Кайф, просто кайф. Першу гру ми виграли у Фулхема, другу гру ми програли. Ну, нема про що говорити. Жахливо зіграли. Флітвуд. Давайте подивимося на їхню команду. Вони грають в лютейший автобус 5-3-2, але автобус, який йде в атаку. Бачите, що ми в них дві останніх перемоги, тому, блін, зараз буде капець потно. Вони грають бей-біги, тобто вони такий автобус не автобус. У нас наче всі встановилися, чомусь Мудрик так ужасно, і Дісосі, що то не розвивається. Мудрик, а що в них з формою? Тільки один Жамес нормально. Не буду більше нічого міняти, хай так як буде, так і є. Ми повинні вигравати в будь-якому випадку, ми сильніші. Ну що, ми граємо на Стемфорд Брідж, кубок проти Флітвуд Таун. Поїхали, ЧЕЛСІ. Ми повинні забирати. Нам кубок FA Cup, це кубок Англії, це дуже непоганий кубок. Ми можемо залутати бабок. Галахер майже забрав. Він зробив п'яточку на Нкунку. Кунку. Ух, який удар Нкунку, там він тривалий бив. Блін, почему ти такий тугий трохи? Нарешті ти розігнався, нарешті. Мудрик! Дуже добре. В соло можна розібратися. І вдалічку. Ах! Не, ну за таке, тупо, ну лайк, репост, подписка. Ти що не улыбаєшся, це ж Мішаня Мудрик, ёпти, блін. Непоганий же ж був момент. Всіх всіх, ну непогано було. Кунку, Галахер. Ай, хороша, ай, харамба, ай, карамба, Галахер. А до тренера підбігти ні? Я тобі даю шанси просто як нікому, блін. Я даже опорники не ставлю. Лукаку, можна щось придумати уже? Так теж непогано. Можна вдалічку вдарити. Непогано, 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 кутовий. Які. Серлять. Дай пас на Лукаку, і Лукаку забиває. Непогано, непогано. Непогано. Ну ми, в принципі, повинні були забирати цю гру. До тренера не хоче підбігти. До тренера ніхто не хоче підбігти. Ігра по флангам, а вони через фланг не грають. Це якийсь рофл. Галахер, добре. Далічку.
Все, давай, а тепер делаем замінки. Галахер, добре. Серлять. Серлять робить 4-0. Це не Стерлінг, це Нкунку. А, заміни що ж не спрацювали, йопти, really. Ну все одно Нкунку йде відпочиває. А до тренера не хочете підбігти? Бачу, з дальнім ударом їх особо питань немає. Другий тайм, все, давайте відпочивайте. Галахер на Джексона. Джексон в ближку, ну не пробив. Добре. Джексон, Галахер. І можна далі, в дальній. Непогано. Непогано. З Упамекано, ну блін, Санчес на воротах не зря стоїть. Джексона. Ну, а Стерлінга даєш непогано. Стерлінг, що зробить Стерлінг? Дає, біжить на фланг, непонятно для чого, непонятно чому. Фофана. Лавія. Квара. Ух, який Квара! Ну, до речі, Квара включився, підключився. Замінка Лавія, да? Лавія, да? Пацан такий. Пацан к успіху шел, прийшов. Треба більше йому шансів давати. Лавія непогано, мені сам подобається. Мені подобається, як він грає. Він, ну, рейтинг нульовий, але він непогано. Непогано себе показує. І Квара в один дотик. Нарешті Квара. Ну, Квара поки місь кубковий пацан, поки він тільки в кубках і забиває. Поки місь Квара тільки в кубках і забиває. Але те, що Лавія підключився і дав на Квару, і Квара підключився, ушов з фланга, це дуже добре. Це дуже добре. От я довольний. Граємо проти Ліверпуля. От що дивимося? Нік Луїс Діас, Салах, Вірджил Ван Дейк, Арнольд, Дарвін Нуньєс, Маккалістер, Робертсон, Гомес, Бекер, Діого Жота, Гакпо, Собослаї. Не потрібно про них нічого говорити. Ключові гравці ми бачимо, у них одні only по <laughs> виграші, у них за останніх 5 матчів одні виграші. Граємо проти Ліверпуля, бачимо составчик, виходить Фофана, бо тому що Упамекано втомився, хай посидить на банки. Можливо, треба було Джеймса поміняти, але хай би так, нас Нкунку вже 88-й, тому поїхали. Минулим хлопці і дівчата, ми на Енфілді, ми граємо на виїзді проти Ліверпуля, буде сумасшедша тяжка гра. Минулу гру ми починали сезон з ними, до речі, ми програли 4-2, але тоді була непогана гра. Була непогана гра, Нкунку що то робить з м'ячом, дає на кого, на Мудрика, м'яч на Мудрика проходить, непоганий пас. Ну, але назад не потрібно давати було Михайло. Ух, який пас! Ой, який удар, кажу. Як тут Макалістер, да, дав пас на... А там офсайд був на Салаха, добре. Дай на Лукаку. Лукаку, Лукаку, дай на Нкунку. Нкунку, заб'єш? Туда, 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 Ліверпуль, туда його нахрен. Туда нафіг. До тренера біжите, чи що? Що так довго?
Непоганий пас був тут Енсо на Лукаку, і тут дивіться, як Нкунку. По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, бам, і все. Ви подивіться, як він потягнув м'ячик, а потім. А Вірджил Ван Дейк на банки сидить? Нема Ван Дейка, до речі. Галахер забігає, але Лукаку. Лукаку на Хвічу, Кварацхеля, Хвіча. Що зробить Хвіча? Хвіча, треба забивати Ліверпуль, показувати, для чого ми тебе купили. Нкунку. Хвіча гольовий, Нкунку робить 2-0. І Хвіча непогано, там перекатик, перекатик, дає пас на Нкунку. Нкунку апається просто, як космос. Я ж говорю, це найкращий гравець. До тренера вони не біжать. Вболівальники довольні, ви подивіться, що робить Хвіча. Хвіча просто тягне м'яч. Перехват, перекат раз, перекат два і тут. А, Ван Дейк є на полі, я помилився, вибачаюсь. Просто, <laughs> судя по тому, що Ліверпуль програє 2-0, якось незамітно, що у них є Вірджил Ван Дейк. Блін. Ну не дай пробити Дарвіну Нунізу, він відразу ж в ближечку бахає. Відразу ж Дарвін Нуніз в ближечку бахає. Енса. Енса удар і кутовий. Ну, непогано, поки місь 2-1. Добре, Дісасі. Так яке пенальті, реф! Ну що ти твориш? Ну скільки можна уже? Найс, Дісасі, блін, добре, блін. Задовбав своїми руками, блін. Ну чиста рука, базар зіро, блін. Давай, Санчес, забивай. От Мухаммед Салах б'є. Б'є Мо Салах. Болівальники, дивіться, як нервішки, блін. Відбивай, ти повинен відбивати це. Вгадав, ну блін, ну Мо Салах показує свій скіл. Обидно, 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 обидно. Дивимося ще раз. Да. Вратар забив тільки один раз пенальті, це був кубок. Тримать! Добре, Санчес. Ух, такий удар ударив на Нуніза! І Чилвел. Дуже довго тянеш. Галахер. Енсо. Енсо. Вдалічку. Туда! Туда його! Туда його! Хороший гол. Що там, Юрець? Юрген, що там? Твій Ліверпуль непоганий, але ми з Челсі краще. На дану хвилину. А, ну от ви оставили одного, ви рофлите, пацани. Санчес! Який же ж сейф від Санчеса? Лукаку міняємо, випускаємо і Галахера міняємо, Кукарелю випускаємо і Джексона. Пацани, покажіть, на що ви способні.
Поки ми сідаємо в оборону, будемо грати в автобус, бо ми постараємося, не знаю, чи це приведе нас до чогось чи ні, ну поки ми присядемо в автобус. Нкунку, Кварацхелія і Фофана уходить. Фофана максимально жахливо поки ми грає в АПЛ. У нього поки один асист, два гола в кубку і один асист. Але, блін, це дуже слабко. Упамекано, не біжи вперед. Або давай пас уже на Мудрика, ну вже пізно давай пас на Мудрика. Ну що ти робиш, Упамекано? Чому ти в атаку біжиш? Ти кидаєш свою зону. Це Габела, да? Ні, Галахер підстрахував, блін. Гає Палмер. Палмер удар, тут Алісон тащить, кутовий. І свисти реф. Ту, да, Юра Клоп, що з лицом? Що з лицом? Ти вигравав 5 перемог і ми тобі нанесли поразку, Юрець. Давай, набереш. Ми взяли реванш, це дуже добре, бо тому що в першому матчі ми програли 4-2. Трент Арнольд, що там, дядя? Нкунку хорош, Нкунку дуже добре. Хвіча максимально слабко. Нкунку добре.